Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, I'm so glad to see you again. Доброго дня, шановні батьки та діти. Доброго дня, учні 4 класу. Продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, 4 клас. Працюємо сьогодні ми з другим уроком восьмої теми, сторінка 71, Comparatives. Будемо сьогодні порівнювати між собою тварин. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами вивчили назви тварин і їхніх дітей. Тому що назви цих тварин вже були вам відомі до цього, а ось назви їх дитинчат ви ще не знали. Так от, сьогодні ми в продовження цієї теми будемо говорити про порівняльні факти цих тварин. Отже, animal facts true or false. І також будемо з вами вчитися їх порівнювати. Хто більший, хто сильніший, хто кращий у чомусь, наприклад, хто вищий, хто менший на зріст, хто швидший, хто з них повільніший. Отже, порівняння, як завжди, буде вестися між двома тваринами або між двома групами тварин. Адже ми порівнюємо. Порівняння може бути лише між чимсь двом, так? Або дві тварини, або дві групи тварин. So, read and say true or false. Скажіть, прочитайте і скажіть, це правда чи ні, а потім послухайте і перевірте. Ну, чесно кажучи, не все я знаю, не всі факти, тому давайте ми просто спершу їх прочитаємо, перекладемо, потім послухаємо і вже оберемо, це правда чи ні. І так, animal facts, true or false. Siberian tigers are bigger than African lions. Отже, тигри Сибіру швидші за африканських левів. 2. The Mexican free-tailed bat is slower than a parrot. Мексиканський кажан повільніший за папугу. Далі. Kangaroos are faster than zebras. Кенгуру швидше, ніж зебри. Crocodiles are weaker than hippos. Крокодили слабші за бегемотів. Ducks are better swimmers than penguins. Качки краще вміють плавати, ніж пінгвіни. Cheetahs are worse runners than horses. Гепард гірше бігає, ніж коні. Ну, я думаю, на це вже false точно. Мені здається, що гепард швидший, ніж коні. Окей, ну зараз давайте слухайте і перевіряти, ці факти правдиві чи ні.
Then listen and check.
Animal facts. Are they true or false? What do you think? Let's get the answers.
Let's see number 1. Are Siberian tigers bigger than African lions? Yes, this is true. Tigers are bigger than lions. And the Siberian tiger is really very big.
Now, number 2. Do you know the Mexican free-tailed bat? Is it slower than a parrot? This is false. This bat is very fast when it flies. And it's faster than a parrot.
Now, let's move on to number 3. Kangaroos and zebras. Which animal is faster? The answer is the kangaroo. Kangaroos can hop very fast. They're faster than zebras. So question number 3 is true.
Next, number 4. What about crocodiles and hippos? Which animal is stronger? Well, it's the hippo. Hippos are stronger than crocodiles. Crocodiles are weaker than hippos. So number 4 is true.
OK, number 5. Do you think ducks are better swimmers than penguins? This is false. Penguins are better swimmers than ducks. They can swim very, very fast.
And now the last fact, number 6. Are cheetahs worse runners than horses? No, this is false. Cheetahs are better runners than horses. They can run very fast.
Окей, ось такі чудові факти ми з вами дізналися. Зверніть увагу, що коли ми порівнювали дві групи тварин, так, або дві тваринки, то ми що робили? Ми додавали закінчення ER. Бачите, bigger, slower, faster, weaker. А в деяких випадках повністю слова якісь нам невідомі, better і worse. Що ж це за форми слів? Давайте розбиратися. Отже, справа у нас йде про, мова йде, так, про порівняння тварин.
Прикметники в англійській мові не змінюються ні за особами, ні за родами, ні за відмінками. Вони мають тільки ступені порівняння. В англійській мові прикметники поділяються на дві групи. Одно- і двоскладові. Слово складається з одного чи двох складів, наприклад, small, clever, та багатоскладові. Слово складається з трьох складів і більше – interesting. Ступені порівняння прикметників. В англійській мові прикметники мають три ступені: простий, тобто початкова форма слова, вищий і найвищий. Ми будемо говорити з вами про вищий ступінь порівняння односкладових простих прикметників. Так ось, як він утворюється? Шляхом додавання суфікса er. Наприклад, big – великий, bigger – більший. Зверніть увагу, якщо у нас односкладове слово, або слово, яке закінчується на наголошений склад, закінчується на приголосну, перед якою йде голосна, то ця приголосна що робить? Подвоюється. Big, bigger – великий, більший. Hard – важкий, harder – важчий. Тут просто додали суфікс er і все. Без змін. Brave, braver. Одна літера І випала. Brave – хоробрий, braver – хоробріший. Отже, ще раз щодо правопису. Якщо слово закінчується на одну приголосну букву, а перед нею стоїть одна голосна, тобто закритий склад, то приголосна подвоюється. Big – bigger, hot – hotter. Якщо слово закінчується на букву І, то друга буква І не пишеться. Brave – braver. Одна літера І випада. Якщо слово закінчується на букву Y, а перед нею стоїть приголосна буква, то буква Y при додаванні суфікса ER змінюється на I. Все дивіться за прикладами. Busy – зайнятий, busier – більш зайнятий. Gay – веселий, gayer – веселіший. Ну, діти, і ось винятки. Пам'ятаєте, ми тільки що у підручнику бачили слова worse та better. Так ось, це є винятки з правил. Це той ступінь прикметника, який не утворюється з допомогою суфікса ER, а повністю змінюється. Це слово good – гарний, better – кращий. Отже, якщо ви хочете сказати, що якась тварина в чомусь краща, так, ніж інша тварина, то ви вживаєте слово better. Якщо ви хочете сказати, що одна тварина гірша в чомусь за іншу, то це буде worse. Отже, good – better, гарний – кращий, bad – поганий, worse – гірший. Презентацію запозичила з особистого блогу вчителя англійської мови Юлії Харченко. А ми йдемо далі. Отже, listen and say. Grammar focus. А тепер послухаймо і повторимо за диктором.
Big – великий, bigger – більший. Small – маленький, а smaller – менший. Strong – сильний, stronger – сильніший. Weak – слабкий, weaker – слабкіший. Good – гарний, better – кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Tall – високий, taller – вищий. Short – маленький на зріст, shorter – менший. Fast – швидкий, faster – швидший. Slow – повільний, slower – повільніший. І варіанти використання цих прикметників ступені порівняння так в реченні. Tigers are bigger than lions. Тигри більші за левів. Слово «за», ніж леви, так, це слово than. Отже, слово than у більшості випадків супроводжує нашу comparative structure, наш порівняльний ступінь. Cats are better runners than mice. Коти швидше бігають так, ніж миші. Окей. Ну що ж, а зараз послухаємо, повторимо за диктором.
Big, bigger. Small, smaller.
Tall, taller. Short, shorter.
Strong, stronger. Weak, weaker.
Fast, faster. Slow, slower.
Good, better. Bad, worse. Tigers are bigger than lions. Cats are better runners than mice.
So now think of an animal and describe and guess. Подумайте про тварину, опишіть її і здогадайтесь. Наприклад, it's gray and it's bigger than a panda. Він великий, більше за панду. An elephant. Так, наприклад. It's yellow and black and it's faster than a horse.
It's a cheetah. Cheetah, так? Швидше за коней. Спробуйте описати цю тварину, і нехай співрозмовник здогадається, що це за тварина. Вживайте, будь ласка, ці слова. Наприклад, it's smaller, it's, ну, давайте і колір, да? Хоча б, там, наприклад, it's black and white. It's bigger than a dog. <laughs> Нехай це буде penguin, ми описали, так? Або stronger, що може бути хто може бути сильнішим когось, так, в чомусь. Ось, і нехай ваш співрозмовник здогадається, кого ви саме описали. So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці. А зі своїми підписниками, любими спонсорами каналу, які постійно підтримують автора каналу, ми зустрічаємося, як завжди, на перевірці нашого домашнього завдання за робочим зошитом. Goodbye, good luck! На все добре. Have a nice and peaceful day.